Смачно? Треба частіше так робити. Посиденьки доні з мамою. Так, Дмитро? А це не може трохи почекати, бо я зараз зайнята. Ну, в принципі, ноут у мене з собою, але я без токену, без нього я не зможу зайти на сервер. Ну, хіба що ти підвезеш? В офісі світла немає, попросили терміново останній патч скинути. Зараз його терміново маю перевірити.
Ти ж казала, що ми ненадовго.
Вибач, це не займе багато часу. Я зараз його перевірю і підемо.
Я не можу чекати. Я і так не хотіла йти, це ти мене сюди витягла.
Ну, в чому проблема побути зі мною трохи довше?
У мене рейд на боса. Мене з гільдії виженуть. Я не можу не піти.
Лєр, лікар заборонив тобі грати. Ти і так не спиш.
Я п'ю таблетки.
Таблетки не допоможуть, якщо не прибрати причину. Ми з тобою вже говорили про це. Ну ти ж погодилась, Лєра. Лєра, ти куди?
До Ксюші.
Чому, Лєр?
Бо в неї адекватні батьки. І нічого їй не забороняють. Буду ввечері.
Привіт. Ще раз. Ну що, перевірила?
Ти швидко, майже закінчила.
Ось.
А чому такий поспіх? Реліз вже через тиждень.
Алгоритм вирішили використати в іншому проєкті, а там терміни підтискають. Треба протестити.
В якому це?
War of Dungeons. Правда круто? Скинула? Чудово. Передам далі в роботу. Все нормально?
<clears throat> Так, просто моя донька грає в War of. Дмитро, слухай, хотіла з тобою поговорити. Мій контракт вже закінчується, і я б хотіла взяти відпустку від роботи на півроку рік.
Та ти що? Зараз? Та я такого профі, як ти, в житті більше не знайду. І взагалі я твою кандидатуру порекомендував на War of Dungeons. Її затвердили.
І мене не спитав.
Це War of Dungeons! Це ж круто!
Так, дітей від неї не відірвати.
Я тебе прошу. Діти грають в ігри, це прикмета нашого часу. Наша робота, аби вони з них не виходили. Тим більше тобі підвищать зарплатню.
Я хочу більше часу проводити з донькою, тому все ж таки візьму перерву.
Ніка, давай ти продовжиш контракт ще на 3 місяці, аби ми випустили апдейт. Там подивишся. Гра вийде з тобою чи без. Правда, з тобою це буде значно швидше.
Так, ти правий. Гра вийде. Ну, добре, вмовив. На 3 місяці.
Та відійди в сторону. Nice. Та що за фігня? У вас те саме?
Так, Дмитро. Що сталося? Ти можеш говорити трохи спокійніше? Ну, можливо, помилка якась, нехай перевірять баг, але то вже не по моїй частині. Так, я буду завтра, але ти ж знаєш, я їду за тиждень. Добре, бувай. Що сталося?
Кінець світу. Мене гра накрилась.
Ну, нічого страшного. Буває. Дивись, що я нам з тобою купила. Квитки на твою улюблену групу.
Так вона ж в Парижі буде.
Ну, а ми куди їдемо?
Люди йдуть, йдуть в пітьму, нема слідів, але чому вітер стих, божі вісники, та без сенсу кричать всі провісники. Це твій шлях, і він брехня, це не ти, лиш зупинись, поклонися тим вогням, зорі там лиш посміхнись.